Лист-запит. Уже сама назва говорить про те, що в даному листі ініціатор про щось запитує. Це може бути про якусь запит на якусь інформацію, про людину чи про послугу. Але це не є звичайна якась допитливість, це офіційний документ. Тому можна сказати, що лист-запит використовується для отримання необхідної офіційної інформації, довідки або документів, що уточнюють умови угоди, сертифікацію продукту, каталог послуг та інше. Розглянемо зразок даного листа. В даному листі, звичайно, як і в будь-якому іншому, обов'язковим є звертання до адресата. Коректним би було і вказати заголовок. Ну, в цьому листі на зразку немає, але заголовок в таких листах можливий, і він буде вказувати зразу на е, цю конкретну інформацію або документ, який е, запитують у адресата. Доречно буде висвітлити ситуацію, яка склалася, і е, при, в результаті якої вам потрібно отримати додаткову інформацію. Так? Після цього потрібно чітко висловити свої вимоги або уточнення, що ви хочете отримати від адресата. Ну і як будь-який лист, закінчується підписом керівника. Оскільки лист-запит передбачає отримання листа відповіді, а може бути ситуація, коли терміни на отримання відповіді є обмежені, тому в листі можна і вказати досить коректно про дату отримання відповіді. Наприклад, просимо дати відповідь в тижневий термін, або прошу видати документи при першій нагоді і таке інше. Так? Хочу е, підкреслити, наприклад, що було б добре е, в кінці листа також е, підвести підсумки, що конкретно е, потрібно від адресата, яку конкретну інформацію він повинен вам надати, тобто підбити підсумок, перерахувати дану інформацію.